Цьогорічний лютий став ювілейним для Бердичівської міської організації ветеранів. Вона відзначила 25 років з моменту свого заснування. У переддень свята в гості до колишніх захисників вітчизни завітали депутати разом з міським головою.
Приємно те, що створили дуже потужну, серйозну організацію ветеранську, яка дуже багато зробила, ще багато дуже зробить.
Посадовці подякували ветеранам за те, що вони є, і за те, що, попри свій поважний вік, беруть активну участь у житті міста. Влада зі свого боку намагається не стояти осторонь проблем цієї поважної категорії бердичівлян. Натхнені особистим прикладом міського голови, депутати також турбуються про членів ветеранської організації. Зокрема, до її ювілею народні обранці підготували подарунки.
І добре, що в нас є такий лідер, який з розумінням відноситься до потреб і нужд організації і робить максимум для того, щоб вона існувала і жила нормальним життям повноцінних людей, так як воно має бути.
Так, і ветерани це всі дуже розуміють, бо я їм всім кажу, аби не було такого відношення, то не було б і такої організації. Тот уровень, который был раньше по вопросу помощи местной властью, и сейчас это отличается очень сильно. И если взять, скажем, такой вопрос, как, будем говорить так, льготная помывка в бане, то когда мы подсчитали, сколько приходится с городского бюджета выкладывать, то сами немножко ужаснулись, потому что получается шестизначная цифра за год. Это только выделение льготы. И такой льготы по всей Украине нигде нету.
У бердичівських ветеранів є ще багато справ, і ювіляри з усіма ними впораються, кажуть посадовці, адже 25 – це лише розквіт молодості.
Надзвичайно приємно, що наша міська організація ветеранів війни і праці утворена 25 років назад і святкує такий гарний свій ювілей, солідний. Хочеться побажати в першу чергу їм міцного здоров'я, щастя, добробуту і на довгий час залишатися ще прикладом для молоді.